Я взагалі-то не так говорю, як я на YouTube-каналі говорю. Я іноді більш емоційно і радикально говорю. І іноді приправляю це <laughs> нецензурною лексикою. Але, ну, по-перше, наші глядачі – це така специфічна аудиторія, які не на матюки прийшли, а послухати якусь інформацію. Але я знаю, що є такі люди, яким і, і це цікаво, як я емоціонірую. І ми для цього зробили наш телеграм-канал. У нас от уже він створений, він називається «Чорний психолог». Там, де от прям жорсткі шутки. Чого телеграм, будь ласка, не критикуйте нас за вибір, то того, що він пропускає якраз оцю всю, ну, то, що не пропускає YouTube. І там ми говоримо і про новини психології, це не тільки там я зранку до ночі матюкаюсь. Ні, ніфіга. Я там більш різко, можливо, про щось виражаюсь. Е, там новини про психологію, е, там е, те, що не увійшло в YouTube. Е, таке інтерес, вісімнадцять плюс однозначно. Там мемчики, от, і якісь цікаві факти. Там іноді опитування, все таке. Тому у нас в описі зараз є, е, як туди перейти, на цей телеграм-канал. Е, будь ласка, нам треба там для того, щоб активність нашу розвивати, нам треба розвивати його, треба більше підписників. Тому, будь ласка, до речі, там скоро буде, знову ж таки, анонс, там буде розіграш книг, е, книги елітні, офігенні. Е, наразі їх є дві. Перше, це «Вибір». Е, зараз, щоб дивитися. «Вибір», це написала Едіт Егер про психолога в концтаборі. Вже таке щось було, але ця книжка просто перевершила всі мої сподівання. Дуже сильно рекомендую. Важко, до речі, знайти. Я її таки в третьому магазині знайшов. От. Е, і друга книжка – це «Одного разу воїн, назавжди, воїн назавжди» Чарльза Гоука. Чарльз Гоук – це дуже відомий американський е, лікар військовий, полковник, е, у якого дуже великий досвід у лікуванні П Т С Р, у посттравматичних наслідках, в цих всіх штуках. Після книжки тут написали мій побратим Олег Гуковський і найкрутіша директорка Центру психічного здоров'я Лісова Поляна Ксенія Возліцина. Коротше, ці книжки будуть розіграні, будь ласка, приєднуйтесь до нашого телеграм, там буде ха, інтересно.